Переслідування по-голівудськи або як історія кохання Джастіна та Хейлі Біберів перетворилась на кріпову історію фільму жахів. У мережі зараз ширяться чутки, що ще до того, як парочка почала зустрічатись, Хейлі, тоді ще Болдуін в дівоцтві, переслідувала свого майбутнього чоловіка просто скрізь. Вона була не просто фанаткою, а справжнім сталкером Джастіна. А її батько, актор Стівен Болдуін, так-так, брат того самого Алека Болдуїна, не тільки заохочував, але й допомагав доньці з її, так би мовити, манією.
Я перепрошую, але дуже важко відмовити людині в одруженні, яка вивчила всі твої маршрути. Ну і потім.
Напевно, тому Джастін, зрештою, і одружився саме на ній. Більше подробиць про ось цю історію кохання давайте дивитися у наступному сюжеті в бар «Пліткар».
Вітаю, Барі Пліткар. Сумували, бо я дуже. Тож сідайте зручніше, зараз будемо пліткувати про найгарячіше зі світу шоу-бізнесу. Почнемо з пікантного. Уявіть собі. Джастін Тімберлейк, який зараз їздить по світу зі своїм турне, нещодавно, значить, спокійно співає собі в Аргентині свої хіти, все красиво, всі щасливі. І тут бац, і залу на сцену до Джастіна летить бюстгальтер. І не просто бюстгальтер, а справжній геополітичний перформанс, адже на внутрішній його стороні було написано «Москва любить тебе». Огиду на обличчі не зміг приховати навіть Тімберлейк. Ну ви і самі бачите. Джастін глянув на те все, зробивши таке лице, ніби йому щойно дали рахунок за тарілку борщу у центрі Парижа, і сказав: «Я просто покладу це тут. Це твоє? Може, забереш це назад?» Кажуть, те сміття так і лишилося десь під сценою, поки прибиральники після концерту не викинули його на звалище. Ось так. Не оцінив Джастін цей прояв фанатської любові по-російськи. Після цього співак, не проронивши ні слова, продовжив співати, наче нічого і не сталося. Ну, що тут сказати, show must go on, але не з геополітичним присмаком білизни. Тим паче від росіян. Так, а тепер давайте серйозно. Що ви думаєте про екстремальне схуднення співачки Селени Гомес? Бо вона вже така худенька і маленька стала, що народ вже реально підозрює її у використанні препаратів, створених для людей, хворих на діабет. Все може бути, адже пліткують, що образ Селени не такий вже й невинний, як вона начебто вдає. Співачка може навіть спокійно за комірець закинути, і це з урахуванням того, що їй робили пересадку нирки. Обурені фанати зажадали правди, тож Гомес швиденько довелося викручуватися. Зірка заявила, мовляв, це не голодування, не препарати, а просто її хвороби. Вовчак, проблеми з ЖКТ і так далі.
А її руки, як то кажуть, нічого не брали. І взагалі вона за бодіпозитив. Ну-ну. Хоча, можливо, схудла Селена через пекельний стрес, адже в неї на носі весілля з музичним продюсером Бенні Бланко. А її тут у черговий скандал з колишнім і його дружиною знову втягнули. Ви ж, мабуть, не знаєте, там просто треш. Ім'я моделі Хейлі Бібер знову на вустах у всіх пліткарів світу. І знову не тому, що вона там класно вдягнулася або через круту рекламну кампанію, а через драму з її чоловіком, співаком Джастіном Бібером, і його колишньою, та-дам, Селеною Гомес. Якщо ви думали, що драма між цією трійцею завершилась, тримайтеся міцніше, бо в Тіктоці знайшли новий привід для пліток. Гелі нібито поставила лайк на пост, де блогери глузували з Селени і її новоспеченого нареченого Бенні. І тут понеслося. Фанати Гомес створили цілий ютуб-серіал, де Гелі виставили як справжню сталкерку Бібера ще з юності. Подейкують, що її батько, актор Стівен Болдуін, заохочував манію доньки співаком і пхав її скрізь, де був Джастін. Концерти, фан-зустрічі, вечірки. Мовляв, вона і татуювання Селени, з якою тоді зустрічався Бібер, копіювала, і образи, і подих, і, ну, все крім родинки хіба. І це нібито дало свій результат. Вона врешті-решт отримала бажаного Джастіна, а її батько – зятька, який, як кажуть, розплатився з усіма боргами горе-актора. Але найцікавіше, що Гелі вже думає подати до суду на всіх цих інтернет-шерлоків, бо, ну, скільки можна? А ми так скажемо, не знаєш броду, не лізь у воду. Світ шоу-бізнесу, він жорстокий. Як реаліті-шоу за поганим сценарієм. Насолоджуються усі, крім учасників. Ван Дамм і кримінальна справа. І це не черговий бойовик за участі актора. Це справжній документальний трилер на реальних подіях. Актора Жан-Клода Ван Дамма, того самого з «Універсального солдата», румуни офіційно підозрюють у дуже серйозній справі, ніби як він замішаний якось у торгівлі людьми і стосунками з неповнолітніми. Принаймні так заявляє одна з румунських, начебто потерпілих дівчат. Треш? Згоден. Як зараз ходять чутки, мовляв, ще років 10 тому в Каннах Ван Дамм начебто користувався послугами дівчат для, ну, ви зрозуміли, інтимних утіх. Але за заявою румунської влади вони були змушені до проституції, і їм було десь по 15 років. Жесть? Так. Окей, доказів ще не показали, але й адвокати Ван Дамма теж особливо не палають бажанням коментувати якось цей скандал. Це вже зовсім щось не схоже на бойовики 90-х, де він рятує світ. Побачимо, чим все закінчиться, буду тримати вас в курсі, адже, як ми знаємо, від фільмів до тюремного роману може бути от прям один крок.
Санса Старк пакує валізи. США більше не її королівство. Акторка Софі Тернер з «Гри престолів», якщо ви раптом забули, хоче переїхати з Америки назад до себе на батьківщину у Британію. Причина? Її вже колишній чоловік – співак Джо Джонас, адже їхнє розлучення перетворилось на справжню мильну оперу, де головні сюжетні твісти – це постійні сварки, викрадення дітей, заборона на видачу паспортів і скандали через опіку. Тягнулося це довго та нудно. Ще з 23-го року, але суд врешті-решт вирішив, що їхні двоє дітей житимуть з мамою. Тож пліткують, що Софі вже в Лондоні школи дітям шукає, а Джо десь там у Нью-Йорку ще, напевно, сперечається з юристами. Може, хоче зекономити гроші на перельотах до дітей. На додачу суд заборонив сварки колишнього подружжя при дітях, аби не травмувати їхню психіку. Тож залишається лише фантазувати про те, як ті двоє вирішували свої відносини. Можливо, битий посуд та розірвані сорочки – то були лише квіточки. І тим скандалам навіть сюжет «Гри престолів» міг би позаздрити. Так, все, ви біжіть у справах, а я чекатиму на вас наступного тижня, як і завжди, тут у барі Пліткар.